Вітаю вас, мої любі! Сьогодні наше 30-те заняття з української мови. <clears throat> Урок 30. І ми сьогодні вивчимо дуже цікаве і дуже важливе запитання в українській мові – запитання «де?». Погляньмо на дошку. На дошці ви побачите, <clears throat> ось, будь ласка. Ось, будь ласка, на дошці наше сьогоднішнє число. Будь ласка, сьогодні 29 жовтня, субота. Ми вже знаємо з вами числа, так? Ми знаємо порядкові числівники, що відповідають на запитання «який?». Ми знаємо жовтень, це базова форма, так, базова, жовтня, і ми сказали, що це родовий відмінок, genitive case. Жовтня, ось я показала, виділила для вас закінчення. І знаємо дні тижня. Сьогодні субота. Отже, 30-й урок. Я вже можу сказати, який 30-й урок. І сьогодні ми вивчаємо, ось наша тема запитання «де?». Погляньмо на нові слова та дієслова, які ми вивчатимемо сьогодні на уроці. Отже, погляньте, будь ласка, на екран. Хвилиночку. Я відкрию так, щоб було видно спочатку. Ось. <clears throat> Ось, будь ласка. Отже, запитання «де?» І наші нові слова. Подивіться, будь ласка, перша опозиція тут, опозиція там. Ви її добре знаєте, пам'ятаєте, тому що ці слова вже зустрічалися в наших заняттях раніше. Отже, тут, там, тут, там. Поставимо наголоси. Тут, там.
А ось нові слова, які ви тільки чули, але не зустрічали ще в текстах, діалогах та у вправах. Ви чули, я дуже часто на заняттях вам говорила і показувала ліворуч, тобто по ліву руку, і праворуч, тобто по праву руку. Отже, ліворуч, праворуч. Нові слова теж антоніми. Подивіться, вгорі, антонім внизу. Внизу. І останнє слово посередині. Отже, ще раз. Тут, там, ліворуч, праворуч, вгорі, внизу, посередині. А тепер погляньте, будь ласка, на екран, на картинки, які допоможуть нам зрозуміти значення нових слів. Отже, наші картинки. І перша наша картинка, яку я хочу вам показати, ось вона, будь ласка. Це слова ліворуч і праворуч. Ліворуч і праворуч. Наступні антоніми, теж картинка з антонімами. Ось вона. Погляньте, будь ласка, пташки, так? Вгорі і внизу. І ще одне теж дуже важливе слово, ось дуже вдала картинка, на мій погляд, середина, показано, де середина, middle, in the middle. І запитання де? Посередині. Середина посередині. Отже, сьогоднішніми словами ми будемо також вживати нові дієслова, new verbs. І сьогодні в нас на уроці буде задіяно 4 нових дієслова. Погляньте, будь ласка, на таблицю.
І ви побачите нові дієслова. Ось вони. Зараз я помічу їх, будь ласка, нові дієслова. Ось вони. Це дуже активні, тобто часто уживані дієслова в українській мові. І знати їх потрібно і навіть корисно. Отже, перше дієслово стояти. Stand. Друге дієслово лежати. Лежати. Третє дієслово висіти, висіти. І останнє сидіти. Отже, стояти, лежати, висіти, сидіти. Ми з вами прочитали інфінітиви. І потрібно сказати, що найчастіше, особливо із запитанням де, ми вживаємо лише дві форми цих дієслів. Ось вони. Це форми він, вона та вони. Тобто однина і множина третьої особи. <clears throat> Прочитаймо ці форми. Стояти. Він, вона стоїть. Вони стоять. Лежати. Він, вона лежить. Вони лежать. Висіти. Він, вона висить. Вони висять. Сидіти. Він, вона сидить. Вони сидять. І почнемо ми саме з цих двох форм. Зауважте для себе, будь ласка, що ось це дієслово сидіти, останнє в нашій табличці, вживається по відношенню до особи, до людини. Ось я про себе можу сказати, так? Вона сидить.
Але ми не можемо вживати це дієслово, коли ми говоримо, наприклад, про предмети. Ми не можемо сказати, наприклад, телефон сидить. Ні, телефон лежить. Будь ласка. Можемо сказати, якщо ми його повісимо ось так, буде телефон висить. Кому це зручно. Отже, повторімо інфінітиви і форми третьої особи та перейдемо до малюнків. Стояти. Він, вона стоїть, вони стоять. Лежати. Він, вона лежить, вони лежать. Висіти. Він, вона висить, вони висять. Сидіти. Він, вона сидить, вони сидять. А тепер подивімося на малюнки. І перший наш малюнок, перша наша демонстрація буде ось така. Подивіться, будь ласка, це дієслово сидіти, і ми можемо скласти таке речення. Він сидить, або додати плюс, так, плюс запитання де він сидить тут. Наступна картинка. Це дієслово висіти. Подивіться, будь ласка, ось воно, так? Висіти. Ось це дієслово висіти. І ми можемо сказати фразу картина висить або картина висить там. І ще одна картинка дуже хороша для нас, для того, щоб зрозуміти дієслово висіти. Подивіться, будь ласка, яка гарна картинка. Ось подивіться, будь ласка, ми вже з вами говорили на одному із занять і навіть писали слова одяг і взуття.
Я хочу повернутися до цих слів обов'язково, тому що зараз я буду складати фрази з цими словами. Отже, ось вони, ось ці слова, ось вони. Будь ласка, подивіться. Одяг, взуття, а також іще два слова: річ, однина і вони, речі, множина. Отже, одяг, взуття, річ, речі. Повертаємося до картинки. <clears throat> Ось вона. Будь ласка, подивіться, це дієслово висіти. Це теж дієслово висіти. А ось це дієслово стояти. Ми можемо сказати фрази. Одяг висить. Сумка теж висить. А взуття стоїть. Перейдімо до наступної картинки. І наша наступна картинка ось така дуже красива, гарна. Ми знаємо ці синоніми, ці прикметники: красивий, гарний, чудовий. Так? Перед нами весільний стіл. Wedding, весілля. Так? І на прикладі цієї картинки ми можемо відпрацювати усі дієслова нові, які ми побачили у сьогоднішньому уроці. Отже, подивіться на картинку. Стіл стоїть. Стільці теж стоять. Квіти стоять. Тарілка, ось вона, плед, тарілка стоїть. Але подивіться праворуч. Серветка, ось це серветка, лежить, лежить. Виделка і ніж теж лежать.
Ось такі нові дієслова та нові слова, що відповідають на запитання де. А тепер трішки потренуймося та спробуємо зробити фрази із вправи, яку ви бачите на екрані. Нас з вами цікавить, хвилиночку, ще раз, так. Нас з вами цікавить фраза номер 1, ось вона, і фраза номер 4, а також модель або зразок. Подивіться, будь ласка, на зразок. Я відразу читаю відповідь. Шафа стоїть праворуч, а стіл ліворуч. Ось ці слова праворуч і ліворуч, що відповідають на запитання де. І наша перша фраза. Картина висить тут, а карта, наприклад, там. І четверта фраза. Стіл стоїть. Тут нас вже цікавить дієслово, а полиця висить. Запам'ятайте, memorize, please. Запам'ятайте, будь ласка, полиця завжди висить. Полиця висить. Отже, ми познайомилися з вами з новими дієсловами: стояти, лежати, висіти, сидіти. А також словами, які відповідають на запитання де. Тут, там, ліворуч, праворуч, вгорі, внизу, посередині. І ще одне важливе дієслово, яке ми повинні, от просто повинні сьогодні вивчити, це дієслово знаходитися. Тому що воно, ось воно, подивіться, тому що воно теж поєднується із запитанням де.
Отже, знаходитися. Знаходитися. Ми вже знаємо з вами подібні дієслова із постфіксом ся. Ось він, цей постфікс. Ми знаємо, наприклад, дієслово дивитися або дієслово навчатися. To study – навчатися, і дивитися – to look or to watch. І ми пам'ятаємо, що ось цей постфікс ся зберігається в усіх формах дієслова. Ось подивіться, я його підкреслила. І що ще важливо, ми можемо бачити ось таке чергування приголосних у корені слова д і дж. Так як, наприклад, у дієслові дивитися. Я дивлюся, але там в, в, л. А сьогодні в нас зовсім нове чергування, з яким ми не зустрічалися до сьогодні. Д, дж. Знаходитися і я знаходжуся. Отже, прочитаймо усі форми дієслова. Знаходитися. І я поставлю наголос. Треба сказати, що він незмінний у цьому дієслові. Читаймо. Я знаходжуся або знаходжусь. Ти знаходишся. Він, вона знаходиться. Ми знаходимося або знаходимось. Ви знаходитеся або знаходитесь. Вони знаходяться. І ви можете бачити, що у цьому дієслові ось такі самі варіанти постфікса ся і сь, як у дієслова дивитися. Тобто ви можете сказати і варіант ся, і варіант сь. А тепер перейдімо до практичного завдання. Ось воно. Погляньте на екран. Дієслово знаходитися де?
Ось вправа, в якій вам пропонується прочитати речення та зрозуміти з контексту значення нового дієслова. Отже, читаймо речення. Ось перший поверх. Тут знаходиться наш факультет. Ось станція метро Ботанічний сад. Тут знаходиться наш гуртожиток. Це вулиця Революції. Тут знаходиться наша академія. І ось дуже важливе запитання, яке ми часто вживаємо у мовленні та без якого ми не можемо знайти якесь місце, що нам потрібне. Ось ця фраза, ось це запитання. Скажіть, будь ласка, де знаходиться деканат? Якщо ми щось шукаємо, так, search something, якщо ми щось шукаємо, ми запитуємо: скажіть, будь ласка, де знаходиться, і ставимо об'єкт. Деканат, університет, метро, магазин, центр тощо. І останнє п'яте речення. Ось бібліотека, а навпроти знаходяться комп'ютерні класи. Навпроти, ось, будь ласка, зараз я знаходжуся навпроти вас. Behind, да? Це навпроти. А тепер я продемонструю вам фотографію, на прикладі якої ви зможете легко зрозуміти значення дієслова «знаходитися». Погляньте на фотографію. Перед вами університет. Якщо бути точним, то Київський національний лінгвістичний університет. Ось теж цей університет.
Ось теж він, але вечірнє фото. І ми можемо сказати таку фразу. Це, вибачте, це університет. Ось 10-й поверх. Деканат знаходиться тут. Або ми можемо сказати ще одну фразу з дієсловом "знаходитися". Ось вулиця. Ми пам'ятаємо слово вулиця, street. Університет знаходиться тут. Отже, ми завершуємо наше сьогоднішнє заняття, і я пропоную домашнє завдання. Ви пам'ятаєте, що тепер ми навчаємося за двома підручниками. Тобто в наших заняттях з'явився ще один підручник, і ми назвали його підручник номер 2. Я хочу нагадати вам, як він виглядає. Ось він, подивіться. Підручник номер 2. Ось він, так? І за цим підручником ми будемо виконувати сьогоднішнє домашнє завдання. Ось воно. Погляньте на екран. Ви бачите, що тут є вправи, які потрібно писати. Ось, писати. А є вправи, які потрібно читати. Ось тексти, читати, текст, читати. Я прошу вас поставитися відповідально до сьогоднішнього домашнього завдання, тому що ці тексти важливі. Це модельні тексти, які ми будемо розбирати і вивчати на наступному уроці. Вони містять запитання де та основні дієслова сьогоднішнього уроку і допоможуть тексти ці та вправи нам так логічно дуже перейти до основного курсу української мови, тобто до вивчення відмінків, cases.
Тому, будь ласка, будьте сумлінними та уважними та прочитайте вдома усі тексти і вправи, які ви бачите зараз на екрані. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!